ЄПитання. Сапалка від Садко, але от, Садко, але циліндропоршнева група М Т, а тут Тата. Е, чи мінялась, чи ні, не знаю, клієнт нічого не говорить. Е, вона працювала без повітряного фільтра, тобто корпус є, повітряного фільтра немає. Але сам картер, він чистесенький, ідеальний, а компресія десь зникла. І от верхнє кільце ідеальне, а нижнє кільце отаке от помучене життям. Як ви гадаєте, потрібно міняти поршень чи просто підкинути новесенькі кільця? Я буду міняти тут поршень.